Доброго дня, любі діти та шановні батьки! Діти, а чим вкриті гілочки наших дерев? Так, молодці, снігом. А якого ж кольору сніг? Розумнички, білого кольору. А скільки снігу на деревах, на землі? Як ви гадаєте, діти? Так, звичайно, дуже-дуже багато. Зимою сніг падає на дерева, на лужок, на землю, і сніг одягає все навколо теплою-теплою ковдрою і захищає гілочки дерев, землю від злого лютого морозу. Ой, дітки, а ви чули щось? Хтось до нас постукав, хто ж це має бути? Давайте поглянемо. Я ось до вас прийшла на гостини. Діти, хто це? Так, звичайно, це білочка, гостя наша дорога. Давайте привітаємося до неї. Добрий день, білочко, скажемо. Добрий день, білочко. Так, а що трапилося, білочко? Та я у лісі, і в лісі, ну, мешкаю на ялиночці, а дуже-дуже холодно, злий такий лютий мороз міцний, а снігу зовсім немає, і я замерзаю. Допоможіть мені, будь ласочка, щоб випав сніжок. Ви можете мені так допомогти? Звичайно, білочко, не хвилюйся, ми тобі допоможемо. Правда, діти? Так, молодці. Тож ми зробимо з вами аплікацію «Іде сніг». Тож запрошую вас до нашої художньої майстерні. Сідайте зручненько і дивіться, як ми будемо допомагати білочці. Так, ось погляньте. Бачите, діти, сніжно-біле покривало, все довкола заховало. Подивіться, і ялиночки, і дерева, і гілки на деревах. Все-все покрито чим? Снігом, розумнички. А сніг якого кольору? Ми сказали, так, білого кольору сніг. І лежить і на землі снігу багато дуже, так. А білочки немає снігу на її дереві, на її ялиночці, тож ми їй допоможемо. Ось я заздалегідь уже підготувала такі ялиночки. А тепер Заздалегідь я ще підготувала ось такий сніжок біленький із серветки, кухонної серветки. Я вам покажу, як це ми будемо робити. Ось беремо серветочку двома ручками, так, тримаємо міцно великим пальчиком і вказівним і середнім. І також лівої руки теж відриваємо великим пальчиком, вказівним і середнім. Відриваємо від великого шматка серветки, відриваємо менші, ось отакі. Так, молодці, в цьому вам допоможуть батьки. А зараз ми викладемо на наші гарні ялиночки ось цей сніжок, який ми з вами підготували. Тож беремо наш сніжок, заздалегідь підготовлений, і викладаємо на наші гарні зелені ялиночки, які ростуть, знаходяться у лісі, щоб для нашої білочки було тепло і дуже зручно мешкати на цих ялиночках. Так, ось так ми з вами викладаємо наш гарний сніжок. Він такий пухнастий, так, діти? Лагідний, холодний чи теплий? Холодний, так. Викладаємо на наші ялиночки. Ось як я це зробила, погляньте. Так, а тепер беремо пензлика у праву ручку, змочуємо клеєм і намащуємо тільки серединку нашого сніжка. А чому, я вам зараз поясню, щоб він був об'ємніший і гарний. Ось, діти, в нас така ялиночка з вами і вийшла у сніжку. Тепер наша білочка дуже задоволена і дуже вам дякує. А вам цьому допоможуть ваші батьки. Тож на все добре. Бувайте, бувайте!